Добрий день, шановне панство. Сьогодні вербна неділя. Поздоровляю всіх зі святом і таким привітанням, як колись віталися і зараз вітаються, що лоза б'є, не заб'є. За тиждень Великдень, будемо їсти паску, кубаску і священне яйце. Бачите, зараз дуже в нас непростий час. І буде скоро Пасха, і дружина, як завжди, вже, в принципі, роками ми так робимо, що вона йде, ну, в більшості дружина йде до церкви святити Пасху, от, з внуками. І завжди бере два кошечка. Один кошечок для себе, інший кошечок віддаємо в церкву. Особливо в теперішній час, коли є дуже багато людей, які не можуть отримати ту Пасху, зробити її, чи не мають коштів на то все. І треба трохи бути благодійними і одну частину того кошика, ну, один кошик віддається в церкву для того, церква більше знає, кому воно потрібне. Ми так вважаємо, і нехай так буде. І хто має можливість, теж так зробіть. Ви, напевно, так робите, навіщо мені то ще повторяти. От. Бо дуже важко з тою війною. Вчора сидів в хаті, вікна трошки вже тепло, вчора відносно було. І вікна трошки були відхилені, і над будинком на дуже низькій висоті, прямо над будинком щось пролетіло з такою силою, що вікна, які були привідчинені, вони відчинилися повністю. І шум, і страх, в жінки істерика. Ну, то таке, знаєте, ми хоч дуже-дуже далеко в другому кінці України від війни, але то все відчувається, то напруження і все остальне. Тепер про нутрії трошки. Ну що, нутрії, дивіться, їдять, не народжують. Хотів я до Пасхи декілька нутрій ще з тої сім'ї прибрати. Дивлюся, напевно, нічого не буде. Якщо одна ще самка може народить, то буде дуже-дуже добре. От. Нема нічого доброго, будемо так. І хотів забій провести, жінка чуть не кричить, не потрібно нічого робити. В мене морозилка зайнята вся, бо докупила трошки свинини на Пасху, щоб попекти м'ясо. Ось така ситуація. Так що забою нутрій не буде.
От. Дивіться, десь я 26 числа, 2 дні назад, напевно, зважував, попався мені стандартний самець малий. І в 2 місяці і один день вага його 2 200 з чим-то грам була. Нутринята оті дуже-дуже великі. І я нічим їх, в принципі, тут не підгодовлюю, не даю до гранули ні м'ясокісної муки, ні рибної муки, ні дріжджів. То, що макуха, зерно і зерно, і все. І вони дуже гарну вагу набирають. Ну, по тій причині думаю, що дуже великі батьки в них, і вони самі по собі гарно ростуть. Напевно, я завтра, післязавтра, можливо, їх відселю. Перше не хотів відселювати. Вчора навіть був без телефона, в село прийшов. То вони всі, був момент, можна було зняти, якби був. Самка, ось дивіться, ну то не видно. Вони її ще суть, всі от такі велетні, по майже більше 2 кілограми, вони ще самочку суть. Ну і що? Ростуть гарно. І, напевно, я і приберу тут вольєрі, бо вже і гною багато є, і потрібно буде прибрати. І заодно, можливо, якщо я зберуся на ту роботу, якщо ще якась робота не вилізить, то я і помаленьку відселю тих двохмісячних, вже трошки більше, 2 місяці і 3 дня, тих нутринят. Щось мені одне нутриня там не подобається, ну менше з тим. Відселю тих нутринят і що буде? І будуть вони жити своїм життям. От. Я в клітки їх хочу поселити, от тільки є один страх, що вони тут, не знаю, п'ють воду, не п'ють воду, а в клітках багато трави кидати не буду, бо вони будуть забивати тут траву. Ось така ситуація. Ну, але знаєте, якщо схоче напитися, то воно обов'язково собі знайде воду і буде пити. Нікуди від того не дінеся. І думаю, вони далі будуть продовжувати гарно набирати вагу. Самочки їдять, результату ноль. Ну, але що, життя продовжується. До побачення, всього найкращого.